Юрію, розпочнімо з традиційно оперативної ситуації на вашій ділянці фронту. Розкажіть, будь ласка, як минув вчорашній день і розпочався вже сьогоднішній ранок.
Я б, напевно, сказав за попередні періоди, тому що війна є достатньо динамічною і кожні здобутки сил оборони, вони даються певним проміжком часу і надзусиллями. Але сьогодні буду говорити про позитивне, тому що відбулося ряд заходів на лінії бойового зіткнення, які дали можливості силам оборони сформувати передумову і в об'єднаній спільній роботі вибити противника з ряду займаних позицій на відтинку Глибокого. І не просто вибити, а надійно закріпитися. Це є ключовим важливим аспектом. Чому? Тому що в динамічній війні, де противник має в значній кількості ще артилерію і безпілотні системи, вдосконалює, розвиває, нарощує свої спроможності. Важливо розуміти, що штурманути позицію, вибити ворога – це півсправи. А от надійно закріпитися, утримувати її, не дати противнику можливості вибити нас з тих займаних позицій – це дуже складний виклик, але силам оборони вдається це робити. Бригада «Хартія», дев'яносто друга штурмова бригада провели ряд заходів, які дали можливості ворога частково вибити з нашої землі і на поточний момент відбити всі штурми, зворотні ударно-штурмові дії ворога, більше того, знищити броньовану техніку. третього числа відбувся штурм противника з застосуванням легкої броні, чого не було останніх, напевно, три тижні на цьому відтинку. Як наслідок, всі три одиниці техніки противника були знищені разом з штурмовою піхотою. Тому на цьому відтинку можна з певністю сказати, що тактична ініціатива знаходиться в руках сил оборони, але кожного дня ми боремося за те, щоб так і продовжувалося, щоб ворог не мав успіху. Якщо казати загалом по лінії державного кордону, так чи інакше противник продовжує проводити різного роду диверсійні заходи, працювати своїми диверсійно-розвідувальними групами для того, щоб знайти можливості, можливо, є десь слабкі місця в обороні сил оборони і як наслідок потім розвивати туди успіх. Але на поточний момент цього ворогу не вдалося здійснити. Що стосується іншого відтинку, де батальйон продовжує виконувати бойові завдання, це Куп'янщина. Куп'янщина, вона не є однорідна в своїй обороні, треба розділяти на частини. Якщо казати про напрямок Кругляківки, це де противнику вдалося зайти в населений пункт в попередніх періодах. Але знову ж таки, давайте пригадаємо, як це відбувалося, чому противник мав успіх і зміг зайняти частково плацдарм на лівобережній Куп'янщині. Першого разу він застосував п'ятдесят одиниць техніки, легкоброньованої, броньованої штурмовою піхотою, з яких було знищено сорок вісім на полі бою. Потім через короткий період часу застосував двадцять одиниць техніки, вісімнадцять було знищено, але так чи інакше їм вдалося просунутися. І третього разу це було сімнадцять одиниць легкоброньованої броньованої техніки, з яких сили оборони спалили п'ятнадцять. Зокрема, з тієї всієї техніки шістдесят п'ять-сімдесят відсотків було знищено батальйоном «Ахіллес». Але так чи інакше, штурмову піхота противника вдалося зайти в населений пункт Кругляківка і розбрестися по підвалах і тимчасових укриттях. На поточний момент ворог знаходиться в цьому населеному пункті, сили оборони виявляють, знищують. І для того, щоб поповнити свої втрати, противник вимушений штурмові групи затягувати на відстань дванадцять кілометрів пішим ходом. Чому саме пішим ходом? Тому що переважна кількість легкоманевреної техніки, така як баги, двоколісні мотоцикли, легка броня, знищується силами оборони за рахунок застосування різноманітних вогневих засобів, зокрема безпілотних систем. На поточний момент не можу сказати, що противник надійно закріпився. Він присутній в цьому населеному пункті. Що стосується нижче до Борової, так чи інакше, ворог нарощує зусилля, намагає тиснути, десь на певних відтинках має часткові тактичні успіхи, десь силам оборони вдається натомість вибити противника з тимчасово зайнятих позицій. Якщо підніматися вверх по течії в напрямку населеного пункту Колесниківка, першій бригаді оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій» вдалося блокувати противника разом з іншими структурними підрозділами Сил оборони, це і двісті п'ятий Т Р О, і сорок третя. І не просто блокувати, а з Колесниківського лісу майже повною мірою протягом певного періоду часу вибити противника з займаних позицій. Війна в лісистій місцевості, вона є надзвичайно складною. Загалом війна – це дуже складна річ, але якщо казати про лісисту місцевість, це певні є особливості ведення ударних дій. Вдалося Буревію це зробити, і на поточний момент ворог майже повністю блокований. Незважаючи на те, що продовжує заводити резерв і вчиняти, як вже звикли українці чути цей вислів, м'ясні штурми, але по-іншому того назвати не можна. Вони кидають нові нові партії на убій. Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ-Вузловий успіху противник не мав за попередні періоди з моменту нашої останньої зустрічі. Що стосується Новомлинська, це район Дворічної, де була інформація, що противник перетнув річку Оскіл на човнах, так, своїми диверсійно-розвідувальними групами. На поточний момент, якщо ви подивитесь публічну карту, яка плюс-мінус відображає дійсність, ви побачите, що присутності противника на правому березі не залишилося. Що це значить? Як ми говорили попередньо, так, противник застосовує різні тактики, противник застосовує диверсійно-розвідувальні групи, користуючись тим, що лінія фронту є достатньо протяжна, ліс, е, лісиста місцевість, е, скелиста місцевість, плюс додатково несприятливі погодні умови, густі тумани, зокрема над рікою. Так чи інакше, ворог намагається наростити свою присутність на правому березі, але своєчасно виявляється силами оборони. І на поточний момент можу сказати, що майже повною мірою скинути назад в річку Оскіл, сили оборони повною мірою контролюють ситуацію.
Коли ми про це говоримо, контролюють ситуацію, мали тактичний успіх, ворог скинутий. За цим стоїть, наголошую, титанічна робота, спільне товариство нас, фронту, і вас, як тилу, який забезпечує всім, чим можемо. Тому що, як відомо, битву виграє військо, війну завжди виграє нація. Дякую кожному з вас за системну підтримку і допомогу силам оборони.
Ми, пане Юрію, дякуємо надзвичайно вам за такий докладний огляд ситуації на лінії бойового зіткнення. Зараз багато говорять про те, що ворог інтенсивно суне, він намагається до інавгурації Трампа захопити якомога більше території і кидає на це всі наявні сили, ресурси. Як ви гадаєте, після двадцять першого січня чи інтенсивність бойових дій буде спадати?
Противника є повноцінна можливість. За моїм переконанням, це суб'єктивна думка. Для того, щоб казати об'єктивну думку, треба володіти всією розвідувальною інформацією, нею володіють лише члени ставки. Але з того, що вбачається, так, як можна проаналізувати згідно того військового досвіду, який є у нас. За моїм переконанням, противник буде зберігати спроможності високоінтенсивного вчинення ударно-штурмових дій аж до березня місяця. І це точно не завершиться після інавгурації Трампа. Водночас з тим, ми завжди маємо оцінювати противника максимально ретельно для того, щоб не гіпер... не гіперболізувати його певні спроможності, і водночас для того, щоб не помилитися в дійсних спроможностях, які є у ворога і що він може застосувати на полі бою. Скажу відверто, воно теж буде звучати в позитивному контексті, але це чиста правда. У ворога теж не все добре з точки зору виконання бойових завдань. І незважаючи на ту систему примусу, яка у них налаштована, а вона налаштована так: відмовляєшся виконувати бойові завдання, будеш ліквідований. І тому вони вибирають в цю лотерею рухатись вперед, можливо, в ударно-штурмових діях залишитися живими, ніж будуть ліквідовані своїми. Але навіть при цій системі примусу росіяни постійно скаржаться на те, що не бажають виконувати бойові завдання, збільшились факти і кількість дезертирства з передньої лінії бойового зіткнення. І як наслідок, на деяких відтинках, де сили оборони мають успіх, і це обумовлено складною титанічною роботою і тривалим часом підготовки, противник об'єктивно е, знаходиться в деморалізованому стані. Це не значить, що вони просипляться і не будуть виконувати завдання. Але російське окупаційне керівництво вимушене шукати додаткові резерви, заводити групи примусу і налаштовувати порядок в своїх військах для того, щоб тримати сталу динаміку ведення бойових дій. Ну, і я б ще, напевно, зауважив, звернув увагу на те, що відбувається і на світовій арені, що відбулося в Абхазії, що зараз відбувається в Сирії, зокрема і те, що відбувається в Грузії.
Угу.
Так чи інакше, Вплив і авторитет Російської Федерації в світі знижується. І для Путіна, який ставив перед собою задачу знищення української державності і внесення свого ім'я в історію як збирателя земель руських, для нього є принципово важливо мати успіх по Україні. А буде він його мати чи ні, залежить, товариство, від кожного з нас, від того, як ми будемо відпрацьовувати на своєму місці і який буде національний супротив.
Мгм. Пан Юрію, ну і е, бригада «Ахіллес» відпрацьовує на своєму місці. Бачу е, в вашому Telegram-каналі статистику за листопад, і це досить значні цифри. Уражено досить багато цілей, таких тисяча вісімсот п'ятдесят. Розкажіть про, можливо, якісь найбільш такі важливі, так, для ворога цілі, які вдавалося уражати за останній місяць бойових дій. Чим найбільше пишаєтесь?
В статистиці батальйону «Ахіллес» можна реально побачити, що відбувається фактично на полі бою. Якщо проаналізувати роботу, а ми щомісяця звітуємо перед українською нацією, яка допомагає нам з забезпеченням, я вважаю, що це достатньо вдала форма комунікації, бо ті результати, які ви бачите батальйону «Ахіллес», це спільний результат нашої з вами роботи. Так от, в цьому місяці в районі двохсот п'ятдесяти окупантів було ліквідовано на полі бою, і орієнтовно триста, ті, які більше не зможуть виконувати бойові завдання, тобто отримали суттєві поранення на полі бою. І трохи менше є легкоброньованої, броньованої техніки, високоманевреної, тому що ворог знизив ефективність, інтенсивність її застосування. Водночас достатньо багато інженерно-фортифікаційних споруд і різного майна, зокрема антен та іншого обладнання, яке використовують ворожі безпілотники. Тому так чи інакше можна сказати з певністю, що за рахунок безпілотних систем ми маємо можливості адаптаційно реагувати на поточну бойову обстановку і переорієнтовуватись на ураження тих цілей, які є максимально актуальні в поточному моменті. Таким чином, за моїм переконанням, позитивний досвід тих підрозділів, які високоефективно виконують бойові завдання, а їх багато в силах оборони, багато класних підрозділів, які набули бойової спроможності і забезпечують високий результат на полі бою. Зараз було прийнято рішення, деталі розкривати не буду, але ряд підрозділів отримали можливість масштабування в рази, що суттєво посилить мобілізаційну динаміку. І основне, ці підрозділи, зокрема і батальйон «Ахіллес» також буде зазнавати певних структурних змін, буде збільшений штат, і в результаті цього ми зможемо в короткостроковій перспективі високоякісно навчити нове поповнення, особовий склад для ефективного виконання бойового завдання і забезпечення основного принципу. В першу чергу це збереження життя та здоров'я себе, своїх побратимів, і одночасне високоефективне виконання бойових завдань по знищенню ворога. Бо сьогодні той результат, який ви бачите, наведений в статистиці, забезпечений на дев'яносто п'ять відсотків тими бойовими екіпажами, які до початку поточного року були просто військовозобов'язаними, але цивільними. Пройшли шлях мобілізації, рекрутингу, спеціалізоване навчання на базі підрозділу і сьогодні ефективно виконують бойові завдання.
Угу. Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю японському виданню Kyodo News говорив про те, що вже незабаром Росія перекине на передову північнокорейських військових, які майже напевно будуть використані як гарматне м'ясо. Це його цитата. Що зміниться з появою на українському фронті північних корейців?
Я б розділив на дві частини взагалі допомогу від Північної Кореї. Що стосується забезпечення боєприпасами, це одна з ключових ролей. Об'єктивно, якщо б не боєприпаси з Північної Кореї, Росія б не могла тримати високоінтенсивну динаміку бойових дій і так активно зараз проводити наступальні дії. Це перше. Друге, що стосується солдат. Кожен, хто тримає в руку, в руках зброю, яка націлена проти України, це є додаткова загроза. Якщо ми кажемо про орієнтовне число десять тисяч військовослужбовців, по суті, це дві бойові бригади. І на поточний момент противник застосував частково цих військовослужбовців для постановки в другу лінію оборони і вивільнення своїх військовослужбовців, які вже направлені на передню лінію бойового зіткнення. В перспективі майбутнього, звісно, їм будуть нарізатися певні напрямки для участі безпосередньо в штурмових діях під загальним керівництвом та командуванням тих офіцерів, які знають відповідну мову і можуть керувати цим особовим складом. Тому сказати так, що це є критичною загрозою, ні. Але чи це, це суттєвий інструмент в руках ворога? Так. І плюс додатково, звісно, це дуже міцний політичний сигнал, який мали б адекватно оцінити наші партнери, колеги з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і, зокрема, з Британії. Тому що доки Європейський Союз думає, допомагати контингентам чи ні, допомагати додатковим озброєнням чи ні, Російська Федерація серед диктатур знаходить цю підтримку сьогодні на позавчора. А ми не можемо дозволити того, щоб диктатури, тиранія і тероризм перемогли в світі.